Члени партійної організації «Сила людей» продовжують наводити лад в урочищі Нескучному. Днями вони провели толоку по укріпленню гроту німф.
Вчора ми почали чергову акцію в Нескучному до Дня довкілля. Вийшли працювати колектив міської ради. Замість півробочого дня ми побули в Нескучному, поприбирали ветки, які залишилися після падалішніх дерев, трошки побирали мусора, що менше стало менше в цьому урочищі. А сьогодні члени партії «Сила людей», люди, які симпатизують цій політичній силі, вийшли сюди на гроти для того, щоб трошки їх впорядкувати, трошки укріпити, бо з кожним днем вони руйнуються під впливом повітря, під впливом дощів, морозів і так далі. Саме тому, от, якщо ми не будемо їх періодично укріплювати, то рік-два і вони заваляться. Кілька років, здається, у 2009-2010 ми робили цю роботу, і те, що ми зробили, видно, що воно стоїть і не дає далі руйнуватися. Але далі є тріщини, ми бачимо, де воно тріскається, і хочеться цю пам'ятку архітектури, яка є одною з таких цікавинок нашого міста для туристів та і для наших мешканців. Ми хочемо її зберегти для наступних поколінь. Звісно, ми повною якусь там реставрацію або щось не зробимо, то це не під наші сили. Але де можна закріпити, де можна трошки підняти ці каміння з землі, де можна очистити від там мокротиння якогось і так далі, ми це в принципі, сьогодні зробимо, можливо, ще разок два вийдемо на цю толоку.
А чи плануєте в подальшому якось розчищати тут, щось робити ще?
Ну, для того, щоб це робити розчистку, треба серйозні фізичні сили. Ну, техніка сюди, як ви бачите, не заїдеш. Але от кілька років, як я казав вам, 2-3 роки назад, міська рада повичищала, видно ці всі проходи, по крайній мірі, тут було все завалено. У цьому місці, де ми стоїмо, було землі, було такий десь приблизно шар. Ми, ну, десь 2-3 КАМАЗа землі сюди вивезли, тому що, ну, періодично роблячи максимально, очищаючи красоту, це каміння і так далі. Якщо воно буде в землі, в сирой, воно буде мокріть і псуватися, воно должно бути сухе максимально. Тоді люба кладка видержить і, в принципі, буде стояти. Саме тому я думаю, що такі толоки будуть, але все залежить від того, наскільки активними будуть самі тростянчани, приєднаються якісь інші політичні сили. Хтось багато розказує, там, який він хороший, але нічого взагалі фактично робить, тільки згадується під час виборів, тоді, що ми якимись черговими обіцянками. А по суті, задача любої і політичної сили, і любого громадського діяча постійно бути, скажімо так, не лише на папері в газетах, а постійно бути серед громади і допомагати розвиватися нашого міста тими силами, які в кожного є, чи технічними засобами. Ми вийшли сьогодні працювати от гуртом, зваримо потім кашу. І я думаю, що кожному буде приємно через рік-два згадати, що він теж вложив свою якусь долю труда для того, щоб зберегти цю пам'ятку архітектури.
Укріпляти їм допомагав вже відомий нам будівельник, який неодноразово приймав участь у різноманітних будівельних роботах.
Ну, 5 років тому ми починали її реконструювати. Мені з Богу я зацікавився, чи продовжується реконструкція. Ну, і ми вирішили її продовжити. Чи закріпити це, що сунеться, і все. Тут все є.
Це що?
Да. Його треба покласти на місце і все.
Будете використовувати цей же самий матеріал, який
Звісно. Конечно. Все рідне повинно залишитися рідним.
І будете класти на який? На цемент, так?
На цемент на пісочний, да.
І на вашу думку, воно буде триматися довго?
Конечно, конечно. Ну це ж протрималося 5 років. Буде, тільки працювати треба. Хоча б раз у 5 років.
До роботи партійців приєднався один із мешканців Тростянця, якому не байдужий благоустрій та краса навколишнього середовища.
Я побачив в газеті об'яву, що о 6 числа буде толока прибирання біля гроту німф на 9 годину.
І вирішив приєднатися, так?
Так, вирішив приєднатися. Це красиве місце, це пам'ятка архітектури, і вона зараз вона не в найкращому стані, і вона потребує реставрації. Тому хоча б якось допомогти в цьому.
Ти один вирішив, тебе друзі є, чому ти друзів не...
Один вирішив, друзів у мене мало, а і ті не дуже захотіли. Вони трішки зайняті. В них зараз екзамени, залікові роботи, тому вони дуже зайняті і не можуть. Це перший раз я приймаю участь в цій акції. Планую надалі допомагати нашому місту.
Отже, роботи в урочищі Нескучному продовжуються. Якщо маєте бажання приєднатися, приєднуйтесь. Разом ми зробимо неможливе.